Вітаю на каналі Німецька для початківців, лекція номер п'ять. Е, буквосполучення С Ц H е, в німецькій мові читається як українське ши. Also gehen wir weiter. Отже, йдемо далі. Ми. Lesson Nummer fünf. Лекція номер п'ять. С Ц H. Українське ши. Schule, die Schule. Школа. Schwarz arbeiten. Е, працювати на чорно. Schwarzarbeiter. Чорноробочий. Schwarz. Чорний. Schwager. Швагро. Жінчин брат. Там чи як там, ну, хто там каже? Schwiegersohn. Е, зять. Schwiegermutter. Теща. Schwiegervater. Тесть. Ми маємо Vater, Mutter, маємо вже, крім того, ще два іменника окремо. Так? Schwein. Свиня. Додаємо букву Е, Schweine, і буде свині, множина. Schlafen gehen. Е, спати йти. Schreiben. Е, писати. То, що я вам казав, е, nehmen Sie seine Notizbuch, äh, seine Bleistift oder seine äh, Schreibstift und oder Heft und Bleistift, Schreib, Schreibstift und schreiben Sie bitte schnell. Як німці кажуть, rufen Sie jetzt, kaufen Sie schnell. Дзвоніть тепер і купуйте скоро. Це в нас так само в Ютубі. От три штуки ще лишилося. Дуже мало, дуже мало. Через три роки та сама реклама, ще три штуки лишилося. Пачки клею. Так. Schlacht, Schlacht, бій, е, Schlachte, е, забій, як хтось каже комусь забій е, його, то Schlachte. От відти і походить, як ви вже самі зрозуміли, е, польське і українське слово шляхта. Кажуть, що у білорусів була шляхта, може десь була, не знаю. Я там такої історії, але щось таке чув. Може бути.
Так, Schinken. Шинка. То, хто в Німеччині, то і так знає без мене. Butter. Хліб. Е, е, Butter, масло. Entschuldigen. Перепрошую. Brot. Хліб. Butterbrot. Хліб з маслом. Ще раз. Butter. Масло. Brot. Хліб. Ну. І бутерброд разом докупи це то, що, ну, трошечки там хліба, що можна на сонце бачити діри. І решта все, всі поверхи там, як німці люблять складати, так як принаймні з моєї практики і, і, і з родини, то я е, зрозумів, чому, о, ну, навіть їхні хліборізки, то я навіть не розумів, чому така тонка байда, поки, ну, думаю, то що таке? Ну, бо в Польщі і так тонкі хлібори, ті байди, а, а в них ще там тонша була така. Ну і якщо наповну, то zu viel. Вальдемар, Миколай komm komm, zu viel Brot. Das für mich. Ja, natürlich zu viel. Все, хоч то для мене забагато. Ви знаєте, за місяць часу я так привик, що точно забагато, бо там тако один кляп салямі, то якась капуста, потім кавалок шинки, потім то все перемішати, гірчиці, все додати докупи, накласти зверху. Ну і куди вже там, то вже, ну, якраз прекрасно, ну, як то кажуть, essen, schlafen und erholen, не? Їсти, спати і відпочивати. Добре. Nochmal. Ще раз. Wiederholen. Кажемо, ми, якщо ми щось не розуміємо, е, кажемо, ich habe nicht verständlich, е, е, bitte wiederholen Sie. Wiederholen Sie bitte. Ну, повторіть, будь ласка. Wiederholen Sie mir bitte. Повторіть мені, будь ласка. О. Далі. Е, будемо повторювати. Lesson Nummer fünf. С Ц Х. Читається як українське ши. Schule. Школа. Die Schule. Schwarz. Schwarz. Чорний, schwarz arbeiten, працювати на чорно.
Schwarzarbeit. Е, чорна робота, а, Schwarz, а, чорна робота, так. Schwarzarbeit, чорна робота була би, правильно. Чорна робота. А Schwarzarbeiter чорноробочий. Ну, Schwarz, е, може тут ще було би закінчення е, Schwarze. Але я не знаю точно, але мені здається, що Schwarzarbeiter так би було правильно. Ваше діло зараз зрозуміти букву Ш. Далі ми подивимося, перепровіримо. Е, універсалізм то теж так не дуже добре, бо якби я одну мову там довбасив зранку до вечора, бо, чесно сказати, німецьку я ліпше вимовляю, але е, я не так добре, ну, аж так граматику знаю, щоб аж так на сто процентів, ну, не знаю, трудно, але я даю то, що я знаю, і, і ті знання, котрі я вам подам, ви там будете, так як я був в Німеччині, то мені було отако. Ніхто мені не казав, каже, ти як ти з України приїхав? Nicht zu glauben, du bist keine Ukrainer. Ну, sprichst gut, там все убране і, і так далі. Все, все gut, alles gut. <laughs> Nicht zu glauben. Ну, розумієте, якщо ви добре говорите, німці вас будуть шанувати в Німеччині постійно. Перше, німець поважає того, хто поважає його мову. І українці так само мають то розуміти. Свою мову поважати в першу чергу. Німці кажуть, е, е, Deutschland über alles. Німецька понад усе. Або через усе. А ми маємо казати Україна über alles. Ну, поляки мають казати, як там в них е, Польська понад wszystko. О. А по-німецьки то треба, я не знаю, як буде Пол, Пол, Польща, Poland, чи як там. Я знаю, що Polnische Leute, польські люди. Добре. Їдемо далі. Schwarz, чорний, Schwager, швагро, е, е, сестри е, чоловік. Ну. Далі. Schwiegersohn, е, зять. Schwiegermutter, теща.
Schwiegervater. Е, тесть. Далі. Коротке слово вибрав. Schwein. Ну тут вийшло Schweine, свині, е, Schwein, свиня. Schlafen gehen. Ich will aber schlafen gehen. Я хочу спати йти. Типа. Ну. Так можна сказати. Muss man schlafen gehen? No, bisschen, nicht so viel. Трошки, небагато. zwölf Uhr, дванадцять годин. <laughs> Добре. Schreiben. Ну, то, що я вам казав ще раз. Schreiben Sie bitte. Е, все, що ви можете, беріть свої словнички і записуйте. Це не жарт. Кожну мову ви вивчаєте методом того, що ви собі взяли, записали, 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 записали. Навіть якщо ви не вмієте писати, чуєте слово від мене вчули там чи від когось чули, запишіть собі українськими буквами. Ну, євреї теж так робили. Писали єврейські слова німецькими буквами або німецькі слова єврейськими буквами. Ніц в тому поганого нема. Шрифт. Ніхто не прочитає. Ну, прочитаєте, але як буде треба. Так. Шлахт. Удар. Якби написав шлехт, то було би зле. А шлях – це удар, а шляхте – забій. Тобто, ну, я вже казав. Schinken. Е, die Schinken. Ну, чи як би там було, е, шинка. Е, Butterbrot. Е, Butter – масло, Brot – хліб. Бутерброд – то все разом. Хліб з маслом. Мінімум. Вже хліб з маслом, то вже буде бутерброд. Ну. У нас то був е, хліб з маргарином бутерброд, або <laughs> хліб з цукром, як ми виростали із водою бутерброд. Ну. А якщо як добре голодний був, то мокрий хліб закам'янілий. То тепер люди панами поставали і думають, що зле. І ми в Україні жили, думали зле, ой, яка біда в Україні. Треба було думати, як Україну рятувати, а не яка нам біда.
Добре. Маю надію, що лекція була для вас корисна, зрозуміла, що треба з цілої лекції, щоб ви запам'ятали хоча б, хоч би, перепрошую, оце от С Ц H дорівнює українське Ш. Щоб ви вміли читати. В кожній мові найперше треба знати алфавіт, друге буквосполучення, тоді ви вже вмієте читати. Е, як читаються ті чи інші буквосполучення, тоді ви вже вмієте читати. І тоді ви вже починає пам'ять працювати у вас е, та, що е, пізнавальна пам'ять, е, що вам на жорсткий диск там якесь слово відклала, і ви там прочитали Arbeit. А, то я вже знаю, то робота, arbeiten, працювати. І воно вже так вам полегонько, полегонько буде йти. Е, Schlafen, чи як я кажу, schlafen, чи, чи там essen, чи, чи так далі, то ви всі то прекрасно знаєте. Е, ну, в магазині що треба? Geld bezahlen, äh, und ein Geld haben und dann bezahlen, ne? Und dann kaufen. Kaufen und bezahlen. Купувати і платити, так? Щоб ви зрозуміли. Ну, так, хто в Німеччині розумієте, але то є люди, що е, вчать, що ще не були, і ми будемо помаленьку вчити. Далі ми перейдемо на займенники, так само, як я подавав польську мову, п'ятдесят, скільки в нас там, три чи скільки там лекцій. І далі ми перейдемо вже на е, рахунки, дні тижня і пори року і так далі. Я думаю, що Бог поможе, будете хотіти, будете розуміти і будете знати. Всім дякую, хто є на відео до кінця. Всім Божих благословень, так чи інакше, і прошу підписатися на канал.